Альтернативное использование угля в виде переработки его и газификации позволит нам на сегодняшний день дополнительно увеличить объем потребления на 10 миллионов тонн. Это я говорю сейчас о программе кредитной программе, которая подписана между правительством Украины и Национальным банком Китая, по строительству трех заводов по газификации угля и реконструкции электростанции, которая работает на газу в Луганской области на водоугольное топливо. Значит, этот проект на сегодняшний день полностью под, находится под контролем Министерства энергетики и угольной промышленности. Вот, и мы думаем, вернее не то, что мы думаем, как сказал министр энергетики и угольной промышленности, там в сентябре уже начнутся более вот уже в этом месяце конкретные шаги по строительству как бы первого завода из трех намеченных. Ну далее это у нас возобновление работы Углегорской теплоЭлектростанции. Значит, естественно после аварии на 300 тысяч тонн в месяц снизилось потребление угля у нас в области. Соответственно, приняты все необходимые меры для восстановления работы, так скажем, для капитального ремонта после аварии вот углегорской ТЭС. И на сегодняшний день у нас нет сомнений, что в декабре месяце два блока будут запущены в работу. И в первом квартале будет запущен третий блок. Поширення впровадження технології пиловогільного вдування на металургійних виробництвах також один з напрямків, що дозволяє не тільки збільшити споживання вугілля, а й на зменшення собівартісті металу впливає. Сьогодні у нас удільний розход в середньому по посередньо по годом з 11 років збільшений на 19 кг, составив 42,4 кілограма на тонну. Ну, це середнє так сказать, по. В Украине цифра. А в совокупности с другими аэрозионно-техническими мероприятиями это позволило снизить удельный расход природного газа с 68,5 до, до 36 метров кубических на тонну чугуна. Это весьма приличная цифра. И удельный расход скипового кокса составил 490,6 килограмм на тонну против 495 в 2011 году. Паралельно з вже звичними джерелами енергії у регіоні поширюється і використання альтернативних енергоносіїв. Що касається іменно Донецької області, то у нас виробляється 14% такої альтернативної енергетики від якщо брати всю Україну. В процентному отношении у нас више. Тобто, якщо по Україні там 0,41% в балансі альтернативної енергетики, то у нас. 0,53%. Хотя проекты, ну, наверное, самый большой проект, который на сегодняшний день обсуждается, он будет внедрен, это DTEC Wind Power. Планирует строить в Новоазовском районе ветряную электростанцию с мощностью 700 мегаватт. Да? Це самый большой ветропарк Європи. Да, фактично два блока там, наприклад, нибудь нібудь там, или Славянская ТЭС. Не забувають також і про сонячне світло та шахтні води. Але поки що такі проекти одиничні. Промисловий тиждень у Донецьку цього разу став справжнім майданчиком для обговорення ситуації, що сьогодні склалася у металургійному комплексі України. Ситуація на рынке, как би вона що далека від ідеального стану, Ну в августі е в прошлом місяці була определена положительна динаміка, і именно наша Донецька області несколько увеличили производство чугуна, так скажем, по сравнению з іюлем, іюнем і даже по сравнению з прошлым роком. Але якщо розглядати ці досягнення в масштабах України, то буде зрозуміло, що цього недостатньо. Причому, як зауважили учасники форуму, у 2013-му модернізація виробництва здійснюється навіть з меншими темпами ніж у минулі роки. Освоєння капітальних інвестицій в модернізацію і техпереожень в цілому по помітпредприяттям составило всього 2 мільярда гривень. Це 67% від об'єму інвестицій в аналогічному періоді 2012 року. Така ситуація склалася через низький попит на металопродукцію на світових ринках. А внутрішній ринок України забезпечити металургам суттєвий пакет замовлень зараз не може. Безпрецедентна в мировій практиці у нашої чорної металургії сьогодні сучасною структура виробництва і роботи приймучі на експорт. не может обойтись без участия государства в этом вопросе. В 2011 году закончилось действие госпрограммы развития города металлического комплекса страны. И на сегодня новой программы никакой нет у правительства по этому вопросу. Она все время где-то в кулуарах, там муссируются разговоры по ней, но конкретно ничего нет. И на сегодня просто необходим, крайне необходим объективный анализ существующего положения дел, З розробкою програми перспективного розвитку отрасті з учорам розвитку внутрішнього ринку будущих його потребностей не то, що надо сьогодні, а то що треба буде завтра і післязавтра І приполагаємо ситуації на міровому ринку. Перш за все для стимулювання металу виробництва в Україні треба сприяти розвитку металоємних галузей, серед яких і машинобудування. На жаль, з цим ми теж пасимо задніх. Переоснащення та будівництво заводів у Росії триває більш стрімкими темпами, І грає це не на користь українським металургам в Росії. інвестиційні програми для медпредприяті розроблялися на основі саме таких програм розвитку металопотрібляючих отраслей. І там є інноваційна програма розвитку металургії до 2020 року, а по отдельним питанням навіть до 2030 року. Крім того, там ще є програма заміщення, так називаємо, яка прямо декларує, що ця програма направлена проти експансії китайської продукції металургічської і української. Багато нарікань у металовиробників викликає і якість залізорудної сировини. Проблему не беруться вирішувати вже протягом 20 років. Місткість заліза у сирій руді, що видобувається в Україні, не перебільшує 40%. Для порівняння цей показник у Росії сягає 60%, в Австралії 70%, у Південній Америці від 45% до 60%. На жаль, українське підприємство по збагаченню залізорудної сировини одне з тих, хто за останні 20 років не отримав жодної гривні інвестицій. Купуються нові автомобілі для вивозу руди. Постачається нова бурильна техніка. А якість сировини зараз чомусь відійшла на другий план. Врешті-решт, така ситуація напряму впливає на собі вартість металу, який і так в Україні занадто дорогий. Якщо додати до ще ну, бідственне стан, на наш взгляд, аглофабрик, які знаходяться на підприємствах та і на гоках, які теж испытывают, ну, как вам сказать, крайнюю нужду в реконструкции, а скорее, что надо их останавливать и строить новые, потому что и качество сырья по прочности и по пыли, оно не устраивает никого сегодня, но пользоваться им продолжает, потому что другого нету. А низкое содержание железа, в конце концов, которое на протяжении всех этих лет колеблется в пределах 55%, при том, что в агломерате э, в Европе 65%, в России 60%, приводит к тому, что у нас на тонну чугуна идет на 10% больше надо расходовать железнодородного сырья. А цены у нас, к сожалению, одинаковые с этим сырьем, которое, и на, которое стоит столько же, сколько и на Западе, понимаете? І от, виходить, вже починаючи з домінового процесу, металурги починають терять на собістоїмость. Останні роки в Україні поширюється електросталеплавильне виробництво. Подорожчання газу та невисока якість залізорудної сировини примусили підприємців застосовувати такі технології. Ще однією головною білю металургів на сьогодні є налагодження виробництва прокату, а саме тонкого листа необхідної якості. даже там, где у нас есть э, и выпускается лист, и где строят мини-заводы для того, чтобы делать покрытие, э, так для покрытия лист везут из России, потому что на наш лист покрытие положить невозможно. Ну, ведется такая работа на комбинате Ильича, на Запорожь-Стали ведется сейчас работа по реконструкции, по улучшению качества листа. Будем надеяться, что это окажет Де, ну, дасть результат. Дійсний результат споживачів такої продукції довго та далеко шукати не доведеться. Наприклад, донецький завод Норд завозить такий лист для виробництва холодильників з інших країн. Знайшлись би покупці і у дружківці. Потенціал для зростання виробництва металу та металопродукції в Україні дуже великий, але металургійна галузь не може розвиватися самостійно. Вона невід'ємно пов'язана з іншими промисловими напрямками. Розвиток будівництва та машинобудівних заводів стане запорукою того, що і металурги України знайдуть покупців на внутрішньому ринку, а це у свою чергу дозволить менше залежати від світової кон'юнктури. Всі учасники міжнародного спеціалізованого форуму Промисловий тиждень тиждень-2012» підкреслювали, що українські виробники зараз працюють не тільки на вирішення сьогоденних проблем, вони вже бачать перспективи майбутнього і саме зараз закладають фундамент для зросту виробництва. За думкою учасників та організаторів, такі форуми, як «Промисловий тиждень у Донецьку, надають можливість не тільки обговорити проблеми, а й знайти їх рішення. Принаймні на виставці підприємці зможуть знайти для переобладнання власних виробництв техніку та оснащення, яке буде задовольняти їх як за ціною, так і за технічними характеристиками.